Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Київ. Друзі, нас сьогодні запросили на огляд порцелянового посуду. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Вашій увазі надається вишуканий фарфор. Будь ласка, ваза. Висота її 19 см. Підполив'яний ручний розпис. Повністю в новому стані, клеймо полонне. Ціна такої красуні 1500 гривень. Далі чайник доливний з ручним розписом. Зверніть увагу на ручки тримачу також. Присутні елементи ручного розпису на кришечці. І що саме цікаво, на носику. Будь ласка, як все гармонійно поєднано. Клеймо Хайта. Ціна чайника 850 гривень. Він в новому стані. Хто має бажання викупити, під даним відео залишу в першому коментарі посилання на телеграм та інстаграм канал. Будь ласка, друзі, переходьте за посиланням, пишіть в особисті, замовляйте. Далі. Чайник. Форма називається вузлик. Має ручний розпис. Прошу. Він доливний. Дуже гарна квіточка зображення з обох сторін одинакова. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. Ціна такого чайника 330 гривень. Даний чайник вже викуплений, так як паралельно з відео виставляю товари на продаж в Телеграм та Інстаграм канал. <clears throat> Людина замовила в Телеграм-каналі, тому має свого власника.
Друзі, зараз буду показувати тарілочки. Що хочу сказати, сьогодні погода плюс 15 на вулиці. Сонечко. Дуже комфортно, тепло. Добре, бажаю всім приємного перегляду. Тарілки. Будь ласка, тарілки для других страв. Діаметр 20 см, ручний розпис. Новий стан. Клеймо Баранівка 1960-х років минулого століття. 4 штуки в наявності, ціна за одиницю 110 гривень. Підставні тарілочки з даного сервізу також 4 штуки з ручним розписом. Нові. Ціна 120 гривень. І блюдо в новому стані. Будь ласка, клеймо 250. Далі 4 тарілки. Клеймо Німеччина. Тарілки для перших страв. Висота 4 см. Глибоченькі. Ціна 280 гривень за одиницю. Стан їх новий також. Майолика. Настінні тарілочки. Діаметр 17 см. Підглазурний ручний розпис. Ціна 300 гривень. Будь ласка, також 17 см діаметр, зображення півничок. Ручна робота, також настінна. 320. До речі, виробник Львів. Що однієї, що іншої тарілочки. І остання тарілочка косівська. Також ручна робота. 380 ціна. Хто має бажання викупити, будь ласка, переходьте під відео, залишу в першому коментарі посилання на телеграм-канал. Переходьте, замовляйте.
Друзі, зараз будемо з вами переглядати чайні сервізи. Кожного разу роблю відео і кожного разу дивуюся, наскільки наші майстри є талановитими людьми, роблять такі витвори мистецтва. Тому, друзі, бажаю вам приємного перегляду. Кавовий сервіз. Зображення, клеймо Німеччина. Продається з двома кавовими парами та блюдечком, у зв'язку з тим, що на одній є волосяна тріщинка. Ціна такого кавового сервізу 1300 гривень. Друзі, але він вже викуплений, так як паралельно виставляю на телеграм-канал, і людина оперативно замовила та оплатила. Тому сьогодні зроблю відправочку. І грибочок цукорниця, клеймо Коростень, також в гарному стані, ціна 650 гривень. Хто має бажання, будь ласка, переходьте за посиланням на телеграм-інстаграм канал, замовляйте цукорницю. Частина чайного сервізу має ручний розпис, чайник, цукорниця, 6 чашок в новому стані, клеймо полонне. Будь ласка, ціна 1400 гривень. Далі друга частина чайного сервізу, також ручний розпис, клеймо те ж саме, червоне, перший сорт. Сюди входить джемниця, чайник, цукорниця, 4 чайних пари. Ціна даної частини 1300 гривень, але вона вже продана, так як на телеграм-каналі паралельно виставив, людина оперативно викупила. Тому, друзі, будь ласка, такий красунчик. Він повністю в новому стані, не вистачає двох чайних пар. До речі, його ціна була 1300 гривень.
Ваза Васильків. Надпис Київ, клеймо Васильків, ціна 700 гривень. Друзі, на цьому буду закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!